Друзі, що для вас незалежність України? Особисто для мене незалежність – це перш за все Україна і це перш за все ми, українці. І ці півроку надзвичайно тяжкої війни чітко продемонстрували, які ми сильні, які ми злагоджені, які ми потужні в боротьбі проти агресора. Ми дійсно являємося нацією, якою захоплюється весь світ. Саме ці півроку показали надзвичайно велику потужну підтримку наших партнерів, наших побратимів з усього світу в боротьбі, в єдиній боротьбі проти рашизму і проти агресора. Жодного життя, жодного життя дитини, жодного, жодного життя військовослужбовця, жодної спаленої домівки ми не пробачимо ніколи. Все має свою ціну і все буде мати свої наслідки. Наразі наші воїни мужньо відстоюють кордони нашої держави і роблять все для того, щоб прапори України майоріли з сходу до заходу і з півночі до півдня по всій території України. І я сподіваюся, що в цьому сенсі перемога в будь-якому випадку буде за нами. День Незалежності цьогоріч – це привід для всіх нас задуматись, що ми зробили для перемоги і що ми маємо робити для перемоги. У нас у кожного є шанс зробити все для того, щоб наші Збройні сили перемогли і щоб перемогла наша держава в цій непростій війні. Ми, українці, ми непереможні, ми єдині. І в цьому наша сила. Слава Збройним силам, слава Україні!